Вінниця у лідерах серед українських міст, які витрачають найбільше коштів на оборону. Комітет виборців України оприлюднив рейтинг, в якому першість за Хмельницьким, Вінницею та Дніпром. Такі результати опубліковано після аналізу бюджетних видатків обласних центрів, пов'язаних з безпекою та обороною у дві тисячі двадцять четвертому році. Два міста виділили понад двадцять відсотків від свого загального кошторису. Це Хмельницький і Вінниця – двадцять три і двадцять один відсоток відповідно. З бюджету Вінницької громади на безпеку і оборону витрачено понад один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І це найвищий показник серед міст з населенням до п'ятисот тисяч. Такі витрати включають фінансову та матеріальну підтримку зе ес у і підрозділів тероборони, закупівлю обладнання, техніки та продовольства для потреби сектору оборони, купівлю військових облігацій, кошти виділені на лікування, реабілітацію, соціальну підтримку військовослужбовців, членів їх сімей і родин загиблих.